Українська народна пісня зігріває душу кожного і проникає глибоко у серце. Пісня скликає нас з далеких доріг. І дорога привела нас до села, де неймовірно люблять цю пісню, а ще дуже люблять дітей. Запрошуємо вас до Жирівки. Ця місцевість здавна була багата буковими та дубовими лісами. Насінням та плодами дерев харчувалися дикі кабани. Від такої їжі вони просто жирували, тому і місце назвали Жирівкою. За іншою версією, назва села походить від слова «джерело», оскільки тут багато джерел із кришталевою водою. Тече річечка, невеличечка. З такої невеличкої річки Зубра і розпочинається мальовниче село Жирівка. Селяни старанно плекають традиції своїх дідів і прадідів і передають їх молодшим поколінням. Недарма сучасна школа виросла на місці колишнього монастиря сестер Василіанок. Вони навчали, лікували та займалися релігійним просвітництвом місцевих діток. Храм науки здавен тісно переплітався із духовним храмом. І зараз на пагорбі за школою височіє церква. Дорога до храму завжди прибрана і уквітчана. Жирівчани не забувають, що все велике починається з малого, адже недостатньо просто ходити до церкви, потрібно підкріплювати свою віру ще й діями. Храм Архангела Михаїла є пам'яткою архітектури вісімнадцятого століття. Церква збудована у традиціях дерев'яного храмобудування, без жодного цвяха. Вона триярусна і трикупольна, що символізує трійцю. Її окрасою є іконостас, на якому зображено цикл страсті Христові. Також у церкві зберігається частинка животворящого Хреста. Коли перебуваєш всередині, одразу звертаєш увагу на старовинні хоругви та фани. Деяким з них більше ста років. Ці сучасні церковні рушники і обруси вишила місцева майстриня Стефанія Тимечко. Залежно від релігійного свята у церкві змінюється і колір рушників. На свято Богородиці все виграє голубими відтінками. На Різдво і Великдень церкву прикрашають різнокольоровими рушниками, в яких переважають червоні кольори. А на зелені свята храм уквітчують зеленню і зеленими обрусами. А для цього чоловіка храм – все життя. Разом із Жирівською громадою дяк Євген Дробенко відродив його і опікується ним донині. Усі, хто прийшов до церкви, у свою чергу також відчувають захист трьохсот маленьких янголят. Вони оберігають не лише храм, а й усіх мешканців Жирівки. Побувавши у цьому селі, де панує мир, спокій і гармонія, ми зрозуміли, що українська народна пісня буде звучати гарно тільки тоді, коли її виконуєш з душею. Так роблять і учасники цієї великої родини ансамблю «Пролісок» села Жирівка. Співайте!
Ой, у полі верба, під вербою вода, там дівчина пізно воду брала, хороша я молода. Там дівчина пізно воду брала, хороша я молода. Коза коня веде, дівча воду бере, питається козак у дівчини, куди ця доріжка йде. Питається козак у дівчини, куди ця доріжка йде. Ой, то тая дорога до самого Львова, а зі Львова веде до Кракова, до границі вона йде. А зі Львова веде до Кракова, до границі вона йде. А на тій границі там стояли молодці, там стояли новобранці наші, нову пісню співали. Там стояли новобранці наші, нову пісню співали. А на тій границі сам полковник стоїть. Ой, ви, хлопці наші новобранці, в одну лаву становись. Ой, ви, хлопці наші новобранці, в одну лаву становись. Ой, ви, хлопці мої, заспівайте мені ще й такої пісні веселої, щоб сподобалась мені. Ще й такої пісні веселої, щоб сподобалась мені. А ми б раді співати, вашу волю сповняти. Біжать дрібні сльози річеньками, не можем їх спинити. Біжать дрібні сльози річеньками, не можем їх спинити.
Біже дрібні сльози річеньками, не можем їх спинити.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що ми дуже задоволені, що в вашому селі ось так от розвивається українська пісня, тому що і діти, і ви поруч. Ми, я пам'ятаю, навіть за столом всі разом сиділи. Діти завжди у всіх справах з вами. От чому ви так стали це робити?
Ну, я вважаю, що українська пісня об'єднує не одне покоління. Наприклад, у нашому ансамблі з'єднано три покоління: бабусі, матері, їхні діти, ну і вже внуки. Цього року нашому ансамблю виповнюється двадцять років. У нас цього року ювілей.
М.
І дуже приємно, що діти разом з нами співають, слухають народну пісню, тому що ваша передача зберігає українську пісню, вона таким є оберігом. Так само, я вважаю, в кожному селі, в кожному місті повинні цю пісню були плекати.
Ну, от в вашому селі, я знаю, коли ми були в церкві, ми бачили дуже багато фан стояли, фанів стояли. Це е, такі церковні е, на великих е, таких палях е, е, ікони, так, е, вишиті. І є у вас така традиція. Розкажіть, будь ласка.
Так, у нас така традиція. Отже, цим фанам, які у нашій церкві вісімнадцятого століття вже близько ста років. Кожна дівчина у нашому селі тримає фану на свята, у неділю. Кожна дівчина має вишити фану. І у день шлюбу вона е, надіває віночок е, з зеленого барвінку. У день шлюбу вона вклоняється до фани, цілує її, вклоняється кожній дівчині, яка тримає фан, а фан нашому, в нашій церкві є десять. Ну і так благословіння таке йде від образу, від ікони, яке на фані. От.
І це дає, напевно, якесь пози-, пози-, і щасливе подружнє життя, так?
Звичайно. Щасливе подружнє життя. Ну і можна врахувати те, що оскільки фанам вже близько ста років, скільки поколінь, знаєте, виросло біля цих фан, от, і внуки дивляться на ті фани, що тримали їхні бабусі, за винятком тих часів, коли церква була закрита. От, я вважаю, що це свого року до благословіння така дуже гарна традиція.
Дякуємо. Ну і розкажіть тепер про традицію випікання ось таких красивих тортів. Я майстриня чудова. Розкажіть, будь ласка.
Ну, цей чудовий торт спекла майстриня Оленка, яка не тільки гарно співає, а й чудово готує. Ну, вона...
Музика, як казка, музика жива, і не треба серцю будь-які слова. Музика, як сонце, гріє нам серця, їй нема початку і нема кінця. І чого не зможеш словом досягти, в музиці розкажеш щиру правду ти. Шановна пані Оксано, дозвольте від імені нашого ансамблю «Пролісок», а також від всіх жителів нашого села Жирівка вручити вам цей музичний торт.
Дякую. Ох, на-, наїмся торту і буду співати.
І наша, у нашій славній Жирівці є талановита молодь, яка чудово гарно малює.
Оскільки ми приїхали із Львівщини, дозвольте подарувати вам оцю картину із зображенням нашого міста Львова.
Дякуємо щиро вам за солодощі, дякуємо за пісню, за такий чудовий подарунок, картину, яка прикрасить наш музей. А зараз ми будемо слухати сучасну версію пісні «Ой у полі верба».
Ой, у полі верба, під вербою вода, ой, там дівчина воду набирала, чорнява молода. Ой, там дівчина воду набирала, чорнява молода. На доріжку глядить, а доріжка курить. Гей, по ній їдуть славні козаченьки, на конях ворони. Гей, по ній їдуть славні козаченьки, на конях ворони. Козак під'їжджа до дівчини гука. Гей, ти, дівчино, мила чорнобрива, напий мені коня. Гей, ти, дівчина, мила чорнобрива, напий мені коня. Невеликий ти пан, та напий собі сам, бо земна роса, а дівчина боса, ніженьки зросить собі. Бо земна роса, а дівчина ніженьки зросить собі. Він по світу блукав, на Вкраїні бував, але такої гордої дівчини на світі не видав. Але такої гордої дівчини на світі не видав.